Перехрестя. За статистикою, саме тут відбувається найбільша кількість аварій. І іноді немає значення, наскільки обережно керуєш автівкою ти. Адже завжди знайдеться той, кому начхати на правила дорожнього руху. Цю сумну тезу підтвердила автопригода в Голосіївському районі столиці. Наша знімальна група на перехресті проспекту Науки та вулиці Голосіївської. Тут зіткнулися ВАЗ та «Фольксваген». За словами свідків та одного з учасників ДТП, іномарка «Фольксваген» повертала на зелений сигнал світлофора з вулиці Голосіївської на проспект Науки. Аж раптом з боку автовокзалу по проспекту Науки на перехрестя вилетів ВАЗ і вдарив німецьку іномарку, яка ще не завершила свій маневр, у передок. Від зіткнення російське авто зробило кульбіт у повітрі та перекинулося на дах. Водійка «Фольксвагену» каже, що ВАЗ вилетів просто таки зненацька і на шаленій швидкості.
Я ехала, никого не было, свободная дорога была. Я повернула сюда наверх, и они откуда ни возьмись, с большой скоростью. Если их перевернуло, они не знаю, сколько они ехали.
То есть они проскакивали, получается, на красный?
Да.
Та окрім двох автівок, у цій автопригоді постраждав пішохід. Коли автомобілі зіткнулися, дорогу на проспекті саме переходив чоловік. Для нього був зелений сигнал світлофора. За попередніми даними, повідомили нам у ДАІ, чоловіка збив «Фольксваген», який втратив кермування від удару. Однак цю версію наразі перевіряє слідство. Пораненого чоловіка швидка забрала до лікарні. Та, на жаль, він не єдиний постраждалий у ДТП. В кареті швидкої опинився син водійки «Фольксвагена».
В данную минуту мальчик 5-6 лет находится в карете скорой помощи. Видны ссадины на лице. Сейчас мама с его сестричкой годовалой едет в детскую больницу.
Маленька донька жінки, на щастя, не постраждала. Дівчинка була в автокріслі. А для водія ВАЗу і його пасажирів все закінчилося легким переляком. Отже, за попередньою версією, біди на дорозі наробив водій ВАЗу, який виїхав на перехрестя на заборонений сигнал світлофору. Спілкуватися з журналістами чоловік не захотів. Але інспекторам ДАІ про причини грубого порушення правил дорожнього руху розповісти він буде змушений. Від удару добряче пом'яло обидва авта. Через пошкодження машини навряд чи зможуть поїхати з місця аварії без сторонньої допомоги. Потрібен автоевакуатор. Якщо раптом ви потрапите у схожу ситуацію, пам'ятайте, що викликати спецтранспорт у будь-який куточок України цілодобово допоможуть оператори гарячої лінії «Магнолії ТВ». Варто лише набрати з мобільного короткий номер 221. Більше відео з місця автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.